We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, канал про домашнє господарство, родинний затишок, смачні рецепти та різноманітні ідеї. Мене звати Ярослава, ласкаво прошу до перегляду.
Забігла швиденько в магазин, покажу, що купила. У мене завтра у чоловіка день народження, тому купила подарунковий папір. Трошки пізніше заберу його подарунки з пошти. Я буду йому дарувати настільні ігри. Ви знаєте, що ми їх дуже любимо, тож він взагалі там дещо замовив, але сказав, що не треба йому нічого купувати. Коротше, спочатку замовив, потім передумав, але воно там доволі таки дороге, тому він і передумав, власне. Але я таке дороге без його відома вже не зможу купити. Тож буду купувати те, що по моїм силам, чисто від мене і від Єви по настільній грі. А там уже побачимо, сказав, що повернемося ще <laughs> до тієї розмови. Так, свічки в тортик і кульки. Тортик я робити не буду, замовила у своїй подружки кондитера, тому що з цими відключеннями <laughs> я, якщо чесно, взагалі не хочу планувати оце все якось, якось так. А у неї там трошки полегша ситуація, тому, ну як полегше, вони просто вже трошки адаптовані <laughs> з цим, з цими відключеннями і трошки можуть краще це все робити, тож я у неї замовила. Ну і, в принципі, я хотіла в неї замовити, бо в неї дуже смачний Наполеон, я просто про нього мрію, капець, я вам його покажу, і як він виглядає у розрізі, коли його отримую. Має бути сьогодні ввечері. І е, кульки е, ось такі взяла, хочу, е, щоб ми з Євою якийсь квест папі придумали. Е, можливо, якесь запитаннячко засуну в, в кульку, надуємо, щоб він лопав і відповідав на ці питання, або завдання. Коротше, це будемо з Євою придумувати. Я поки що у мене так, е, така сира ідея, тому е, якось так. Е, Купила собі набір прибиральниці, бо в мене все позакінчувалось. Рукавички, ось такі серветочки, я їх дуже люблю, ну, не саме цієї фірми, взагалі ось такого плану. Зручно на кухні ось ці стільнички прибирати, оце все. Да й, в принципі, пил скрізь прибирати. Боже, сам, що з тобою? А, ти зівав? Ну, добре. <laughs> А, так, зручно і рулон, надовго вистачає, тож класно. Так, рукавички, я люблю пил витрати тільки в рукавичках, до того ж зробила ж уже ж манікюр собі, тож треба слідкувати, бо що зря витратила гроші.
Та й не люблю я оце, знаєте, пил на руках, він якийсь мені неприємний. Так, закінчились в мене меламінові губки. Теж докупила, була непогана ціна в Новусі. Хто не користувався і у кого білі стіни або взагалі пофарбовані стіни, обов'язково собі купуйте для того, щоб... Та й да воно і зі шпалер, зі шпалер також само дуже класно все відмиває. Будь-який бруд зі стіни, якщо у вас хоч що-небудь є, намочуєте водичкою трошки, ось тут навіть так намальовано, і е, трете. Але в рукавичках треба, бо я в минулому відео без рукавичок була, бо в мене вони закінчились, і це на, потім відчувалось, звісно, такі, знаєте, пошарпані руки, не дуже приємно. Потім кремом себе <laughs> реанімовувала. Тому дуже рекомендую, обов'язково купуйте собі, це дуже потрібно. І закінчилась у мене мікрофібра. Ну, я періодично просто оновлюю собі. Ось, здається, Єва прийшла. Так, взяла Єві ще ось такий Несквік. Це на випадок, коли немає світла, а хочеться щось перекусити їй. Огірки завжди нам потрібні, бо Єва дуже їх любить. Взяла перчик, бо хочу зробити плов. У мене, в принципі, все є, а я люблю плов з перчиком. Що, зайчик? Зараз я все, все розкажу і покажу тобі теж. Приправу до плову. У мене, здається, є, але я взяла на всякий випадок, бо може і не бути. Камбучу нам з Євочкою взяла. Єва, ти рада? Да. Ось ця саме була по акції, а ми якраз, ну, я будь-яку люблю, а Єва любить саме ось цю камбучу. Дітям можна давати саме ось цієї фірми, бо тут немає спирту, алкоголю взагалі ніякого, мінімум цукру, або взагалі тут цукру немає, до речі, треба подивитись. Бачите, вода, склад вода, чорний чай, зелений чай, грушовий сироп. Та-та-та. А, ні, є білий цукор, ароматизатор, яблучко. А, так, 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 так. Ну, гриб, звичайно, на якому це робиться. Ну, такий нормальний склад, я вважаю. В прохолоду дуже любимо пити, та й не тільки ми і взимку <laughs> любимо пити. Ось, Єва саме любить ось цей смак яблуко і груша. Мені подобається теж, я люблю, не знаю. Всі кажуть, що у бабусі, там у дідусів був цей чайний гриб, ніхто не хотів пити. Я взагалі перший раз про таке чую, <laughs> ну, в плані того, що у, бабу... у мене у бабусі такого не було. Ні у дідуся, ні у бабусі. Тобто, як тільки з'явилась камбуча декілька років тому, і всі почали казати, що це у дідусів, у бабусів, я про це взагалі не, <laughs> не розуміюсь, про що вони кажуть, як це воно виглядало там у них на підвіконні, не знаю. Так, це на завтра хочу робити вафлі з ковбаскою. Нам ось такою Філадельфію, Єві ось таку Філадельфію взяла. Ну, я думаю, що ми теж будемо її їсти. Ми любимо таке. По акції були, тож взяла. Так, взяла спагетті, бо у нас закінчились. Уже таку взяла.
Таку велику пачку, щоб було, бо щось ми їх дуже сильно їмо. Ну і хлібчик. Ми такі, у мене чоловік любить такий хліб, я е, люблю трошки інший, але був цей, тож взяла цей. Ну все, в принципі, все. <laughs> Так, покажу, як я готую плов. Я обсмажую цибульку, моркву і перчик на сковорідці. Колись у мене була прям така дуже товстенька і широка сковорідка, то я все там робила. Але так як у мене дуже такі величезні шматки м'яса і вже немає тієї сковорідки, така доволі маленька, то буду запікати у духовці. Зараз доволі так прохолодно, слава Богу, по температурі, тому все нормально. Так, обсмажила, на низ кладу ці стегна без шкірки. Потім покладу промитий рис. Рис обов'язково треба промивати, інакше буде, ну, буде склеюватись і буде взагалі дуже несмачно. Єва, все нормально? Добре. Додам ось цю приправу, трошки солі і е, впіхну отак от чесничка. Е, має бути дуже смачно. І відправляю в духовку. А, ну і водичку, звичайно. Приїзду. Мене чекала новенька кавуся на пошті. Дивіться, який дизайн крутий. Я аж ахнула, коли <laughs> відкрила. Мені дуже воно, ну, пачка дуже сподобалась. А, смакує краще з молочком. Ця кава написана з наклеєчком. Так, що тут? Аромат темний виноград, цукерка ірис та ліщина. Клас! Смак темні ягоди, волоський горіх. Я думаю, що мені ця кава буде дуже смакувати. Я взагалі завжди прошу, щоб мені підібрали на свій смак якусь цікавеньку, якусь новеньку, бо мені хочеться пізнавати різні смаки, які є, і завжди відкриваю для себе щось новеньке.
Хочу сьогодні прибрати наш стелаж з настільними іграми та різними артбуками. Хто дивився мої минулі відео, той знає, що ми з моєю донечкою відпочивали в Іспанії, тож дуже багато чого <laughs> накопичилось по прибиранню. Хоч мій чоловік багато чого робив тут сам і готував собі сам, я йому нічого, ніяких заготовок ніколи не роблю, тому що він доволі самостійна людина, завжди сам собі може приготувати. І до того ж він не любить <laughs> щось розморажувати і щось з цього потім робити. Йому простіше щось робити самому або замовити, наприклад. Тому два тижні займався господарством повністю сам, сам прибирав, сам готував. Єдине, що запустив садову ділянку, Я, можливо, <laughs> якось її покажу, хоча мені трошки соромно. Хочу трошки пізніше до неї приступити, тому що коли ми приїхали, займались усілякими підготовками до дня народження, також була неймовірна спека, і ось тільки зараз вона спала, і я можу хоч трошки планувати, що там можна зробити. Повертаючись до теми стелажу, хочу сказати, що це просто моя <laughs> була мрія їх придбати і зробити таку собі а, не стільки бібліотеку <laughs> з книжок, а скільки прям наповнення самих наших настільних ігор, тому що в нас їх дуже-дуже багато, а, неймовірна кількість всього, і дуже багато ми, наприклад, пограли, і якщо гра одноразова або вона нам не сподобалась, ми її продаємо і купляємо щось інше. І іноді у нас мігрує щось, може чоловік комусь подарувати. Зараз, наприклад, дуже багато розігрує а, для <laughs> того, щоб якось зробити збір для дронів, тому дуже багато у нас чого ну, ми позбулись, і також дуже багато чого чоловік позбувся з російської мови. Артбуки і настільні ігри. Дещо у нас залишилось російською мовою, саме такі дуже дорогі книжки, які поки що немає можливості придбати українською мовою або хоча б англійською. Але дійсно останнім часом провели ревізію таку немаленьку з цього стелажу, багато чого позбулись, і насправді вже навіть і не згадуємо, що там було. До того ж, я підготувала <laughs> чоловіку на день народження новенькі подарунки, які також стануть сюди на цей стелаж. І е, через те, що була ревізія, тут все взагалі вверх дном перемішалось, і я, е, поза тим, що хочу прибрати, хочу також все переорганізувати, поскладати трошки по-інакшому. І я на полички розкладаю все горизонтальним таким способом, у кожній такій ячейці тут все по центру розташовано. Намагаюсь все складати по кольорам, темний колір ближче до входу і щось яскраве ближче туди до стінки, щоб якось збалансувати ось цей візуальний шум, тому що не всі обкладинки темні, є багато темного, що мені в плюс, але багато є і яскравого, тому намагаюся скомбінувати по кольорам, а також по категоріям, тобто якщо це Архем, то це все <laughs> в одній стопці, якщо це ді енд ді, то це в іншій стопці, якщо Warhammer, то також в іншій стопці, щоб ніде не ходити, все було в одній кучці.
Щоб все було максимально просто і зручно, і також естетично <laughs> красиво. І подобається мені міксувати з такими різними плетенними декорними штучками. Там є у нас така велика корзина, в яку я поскладала різнокольорові книжки, також дуже зручно. І ось одну поличку я залишила такою повітряною, тому що мені не подобається, коли саме все там завалено, щось хочеться залишити пустеньке.
The smoke begins to fade when I'm with you. We can carry anything when I'm with you. I'm ready for the ride. I hope you know I love you.
А от уже і новий день, день народження мого чоловіка. Я замовила тортик Наполеону моєї подружки-кондитера. Вона зараз активно займається тортиками на замовлення. Я залишу посилання в описі під відео на її інстаграм. Там є список тортиків, які вона робить. Вони дуже і дуже смачні, повірте, ми куштували не один раз, коли приходили до них у гості. Це дуже величезна смакота. Я залишу фотографію, який цей тортик у розрізі. А взагалі, я дуже часто бачила цей тортик у неї в сторіс і не могла просто про нього забути, наскільки він цікавий, дуже товсті тут коржі і шикарніший просто крем. Мені він дуже і дуже сподобався. Неприторний, в міру солодкий і дуже-дуже ніжний. Також у нас для тата був квест, він мав відповідати на запитання, і кулька приводила його до основного подарунку.
Остання локація квесту по всім підказкам з кульки буде знайти подарунок ось тут. <laughs> Вирішила вранці не прибирати, а використати цей бардачок в тому, щоб можна було знайти подарунок. Один ось там, а другий ось тут. Так що
Досить вже знімати.
добре, добре. Все, йдемо привітати. Розкажу, що ж ми, власне, подарували. Це вже розпакували все і хочу поділитись. Нові дві настолочки подарували нашому татові. Це по серіалу «Дивні дива». Уже з Євою навіть зіграли в цю гру. Непогана така простенька, але доволі така цікава. А ця гра «Зима мерців» – це про виживання в умовах зомбі-апокаліпсису. І, я так розумію, то тут кожен гравець сам за себе. І тут є там мораль, словом, там треба буде Щось таке робити, вибирати, кого там вбивати, кого залишати, щоб не було перенаселення. Там ідуть за припасами теж, ну, коротше, тут прикольно, по опису дуже прикольна гра. Будемо чекати друзів для того, щоб в неї зіграти, бо тут треба мінімум чотири людини. По опису нам сподобалось, по наповненню так само гарно. І ось ця сподобалась, в неї вже пограла, я вже сказала. Тож, в принципі, <laughs> рекомендую. Також брат чоловіка подарував ось таку настолку «Доктор Хто». Я вже, здається, в якомусь <laughs> відео розповідала, що ми любимо і дивимося цей серіал. І хто не знає взагалі, про що цей серіал, я розкажу, це доктор, це інопланетянин, володар часу, який мандрує по різним куточкам галактики, в різному просторі і часу, і вирішує різні халепи <laughs> того місця, куди він приїхав. Ось, і кожен раз, коли він помирає, його або хтось вбиває, або ще щось, він регенерує і перетворюється на іншу особу. Тобто ось це все, це одна і та сама людина. Але перетворюється з іншими якостями, скажімо так, іншим характером і особистістю, але з пам'яттю про все те, що було до цього. І це, як би мовити, всі сезони. Оце це дуже старі сезони, ми їх не дивились. Ну, і, в принципі, важкувато дивитись, тому що це дуже-дуже старі е, фільми. А ось ці е, актори, які грали, е, я не знаю, це, здається, четвертий або шостий сезон, і так воно пішло, е, то дуже сподобалося. Ось, ось ці актори прям мої найулюбленіші доктори, і прям обожнюю сезони ці, передивлятись дуже-дуже класно. А ось ці не сподобались, цей дуже нудний, як характер трошки схожий на доктора Хауса, але в цьому якось воно не дуже в'яжеться. Ну, плюс, взагалі, чому не цікаво, саме <laughs> сценарна лінія не дуже сподобалась, і з жінкою так само не дуже сподобалось, саме не, не через те, що актори там погані чи ще щось, а просто якісь нецікаві сюжети саме а, з, з цими двома <laughs> докторами. А ось ці класні. Рекомендую до перегляду. Якщо любите фантастику, любите пригодницьку фантастику, то вам таке зайде. Я думаю, ну, Єва любить дивитись. Є деякі серії страшні, але <laughs> ми там знаємо, які можна дивитись, то ми з нею дивимось. Ось. Тож це гра по е, серіалу. І ми ще не розглядали, але думаю, що буде цікаво. Так, день народження було у тата, але купили ще <laughs> подарунок Єві.
Це папа захотів.
Да, настольна гра. Так, що це в нас за настолка?
Авель. Дуже класно зроблено. Ми ще не читали правила, але... Ой, Юська тут. Але за оціма всякими штучками це прям ну, дуже щось прикольне і класне.
Мам, дуже прикольно.
Я потім поставлю.
Раз, два, три.
Угу. Це щось схоже, як ми зрозуміли за описом, коли купували, щось схоже на ді енд ді, тільки для діток. Ось тут меч має бути, броня, це твоє життя, тут щось у тебе в торбинці, і ти кудись там мандруєш.
О, мам.
Треба буде почитати і е, правила, і пограти. Да? Може, вчора просто приїхала і вже ой, було не силу.
Ай!
Отут покажу зараз. Ось так має виглядати поле. От. Створіть героя, бийтеся з монстрами, здобувайте золото та спорядження. Ну що, станом на сьогодні ще гірше все стало. Тому зараз, ну, Єва, звичайно, з таким е, потоком <laughs> іграшок не впорається, тому зараз буду е, сама прибирати і вже в наш звичайний режим підемо, коли за день збираються отак якісь іграшки небагато, і будемо, і ввечері вона їх всі розкидує по своїм домівкам. Це вона, бачите, <laughs> дуже засумувала за своїми іграшками, все порозтягувала, і в мене не було на це ще й контролю, тому ось якось так воно і виходить. Так, все, розпочинаю прибирання. Тут насправді не так все погано, у кожної речі є свої місця, тому зараз швиденько по контейнерам розпіхаю все, що валяється, те, що їм треба, ну, куди що саме, і потім буду дивитись, що залишається. Також треба поміняти постіль, бо Єва її, хоч ми коли приїхали, зразу поміняли, але Єва її вже загадила шоколадом, тому е, треба змінити. Так, ну все, розпочинаю. І тут дуже сильно треба вологе прибирання, тому обов'язково треба прибрати.
Jimmy loves to pet his dog.
Сказала я, що все доволі просто, але погрузившись в прибирання, я побачила, що Єва тут багато чого понаплутувала. Ну, не те, що понаплутувала, просто перемішались різні ігри, бо вона щось брала з одного, гралась ще з іншим, якісь там детальки просто поперемішувались між собою, бо зазвичай вона, якщо бере якийсь там контейнер з іграшками, вона тільки ним, наприклад, і грається, або воно якось просередковано в якійсь одній частині. А тут воно все по контейнерам поперемішалося, туди-сюди понаходило.
Словом, довелось багато чого просто перевертати і все сортувати заново. А, насправді, дійсно, <laughs> дуже вона засумувала за своєю кімнатою, це дійсно видно, просто відірвалась <laughs> на повну, гралась всім підряд, і не тільки в своїй кімнаті по цим всім іграшкам, а й у своїй комірці. Ті, хто вперше на моєму каналі, то там за стінкою є така у Єви комірка, в якій також купа іграшок, різних пазлів і так далі. Те, що, чим вона грається рідко, але хочеться це кудись сховати. Я дуже рада, що у нас є така можливість заховати всі іграшки і не віддавати частину нікому, <laughs> якось от грається і добре, і купувати без такої, знаєте, думки, що у нас там мало місця, і треба якось дозовано купувати іграшки. Ми купуємо багато, тому що, не знаю, мені здається, дитинство має бути з купою іграшок, особливо якщо дитина дійсно цим грається, їй подобаються іграшки. І, якщо чесно, мені навіть і чоловіку самій подобається це все купувати, розглядати, гратись зі своєю дитиною і створювати таку а, легке дитинство, напевно, таке різноманітне, яке розвиває, тому що дуже багато іграшок саме для розвитку, для всього на світі, напевно. Єва дуже любить гратися рольові ігри різними фігурками, ляльками, звірятами і м'якими іграшками так само. Можу сказати, що вона грається абсолютно всім, і машинками, і тракторами, і ляльками. Абсолютно нема ніяких перепон у неї якихось дуже прям ось це тільки люблю, чи це тільки люблю. Ні, їй подобається абсолютно все, у неї дуже величезна фантазія. Навіть сама <laughs> не знаю, як у неї це все виходить, але ось вона дуже любить робити по своєму сценарію різні сценки, тому <laughs> я дуже рада, що у неї стільки всього є для того, щоб втілити всі різні свої фантазії. Якщо ви додивились до цього моменту і вам подобається мій контент, пропоную підписатись на мій канал, аби не пропускати мої нові відео, та написати будь-який коментар. Насправді коментарі вони не тільки просувають україномовний контент, який дуже сильно зараз потребує в увазі, але й мотивує <laughs> самого блогера щось робити, знімати далі.
Насправді дуже сильно піднімається настрій від ваших коментарів, тому <laughs> дуже вас прошу не покидати вашого улюбленого якогось блогера і обов'язково йому щось писати. І це я не тільки про себе кажу, а взагалі про всіх. Якщо вам хтось подобається, будь-яке добре слово може його підтримати та змотивувати робити більше, викладати частіше, знімати краще.
I'll give you all I can. When the sun comes up and the light
Що ти знімаєш?
Що? Єва, давай. Круг.
Так.
Єву не знімаю, бо вона вирішила в труселях. Чогось. Замість купальника нормального.
Я готова.
Готова?
Да, один, три, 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 два, ой, ой, я забула.
Давай.
Один, два, три. Ой-ой-ой, ой, ой,
<laughs>